Чи забиратимуть землю у церков і що буде зі склепами на руському кладовищі? Про ці та інші теми на своїй прес-конференції розповів чернівецький міський голова.
Заборонити не можна, залишити. Міська влада поки не планує забирати землю від Української православної церкви чи інших релігійних об'єднань. Про це на своїй прес-конференції розповів чернівецький міський голова Роман Клічук.
Ми приймемо рішення, що, що ми в церков забрали землю. Що далі? Ми тому цю церкву не закриємо, ми, ми, ми церкву не змушуємо перейти у Православну церкву України. Тобто є популістичні рішення. Можливо, це не складно прийняти його на сесії міської ради, чи там районної ради, чи обласної. Я розумію так, що в депутатському корпусі є загальне бачення, і ми розуміємо, що ні, ні, нічого російського чи проросійського ні в Чернівцях, ні на Буковині не має бути.
Стосовно продажу склепів на кладовищі на вулиці Зеленій, міський голова зауважив, що це поки що лише намір. Влада пообіцяла радитись з фахівцями.
Це ідея така є. На сьогоднішній день було прийнято рішення про інвентаризацію всіх склепів, які є на, на кладовищі, на історичному, на вулиці Зеленій. По, по, по тій інвентаризації виявилося, що є двісті склепів, які знаходяться в жахливому стані. Тобто вони є поломані, вони є зруйновані, вони є, ну, як би мовити, це приватні, і відремонтувати за державний кошт чи, чи, чи муніципальний ми не маємо права.
Продаж безхазяйних склепів через аукціон відбуватиметься лише після ухвали комісії та суду, каже міський голова.
Ми повинні визначити, хто там був похований. Ми зробили запити і ми обговорювали з румунським консульством, і з, і, і з істориками нашими. Ми зробили запити в, в архіві всі. Якщо ми отримаємо інформацію, що в тих склепах були поховані і історичні постаті, ми, ми, ми просто ми, ми звертаємося в суд, і тільки суд має вирішити, що ми можемо взяти цей склеп на своє утримання.
Також термін впровадження безготівкової оплати знову продовжили до першого травня. Що ж стосується опалювального сезону, то через негоду закінчувати його поки не планують.
Є постанова уряду по, по температурному режиму, вже, вже, вже тоді, коли він буде достатній для, для, для виконання вже опалення в оселях, то тоді вже ми виконуємо. А якимось чином знати... Прошу?
Цього тижня точно не будете вмикати.
Ні, звичайно, ні.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.